Боже ім'я, скажемо, слава Богу. Проповідь, яку я буду говорити сьогодні в неділю. Я думаю, чим я можу поділитися, що буде благословінням для мене і для людей, яких я буду говорити. І я проснувся з історією чомусь про Лазара. Я почав її читати, її історію, або е, чому цей Лазар помирає і Ісус його воскрешає, що він цим хоче сказати. І чому цей все процес відбувається, які учні біля нього ходять, потім Марія, Марфа і ще люди, які стояли, повторюють тричі йому, кажуть, іменно якби ти був би, то би такого не було. І десь напрошується думка, виглядає грубо, але десь так може бути, що десь ну, тим, ти є причиною цієї ситуації, яка вже сталася. Я, я думав про це приходити, я почав розсуждати. Я хочу разом з вами поділитися, взяти, що хотів Ісус показати в цій історії, що Ісус хотів донести учням і, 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 сама, і Марії, і Марфі. Чи щось хотів донести Ісус Лазаря? Я хочу, щоб ми це запитання тримали в своїй голові. Чому відбувається смерть Лазара? Якщо ми подивимося, от в, взагалі в світі є багато або тисячі страхів. І тисячі страхів, які сковують або лякають людину. Но, як ви чули, можливо, не раз те, що ці страхи є такі, які навіть ніколи не збуваються в житті нашому. Але ми боїмося, вони є причиною, а, якою, яка, яка обмежує або яка, які сковують нас. Але а, є насправді страх, який збувається. І, і ми про його не дуже так часто думаємо. І ми про його не дуже так часто думаємо. Я хочу зачитати Івана одинадцятий вірш, четвертий вірш. Ісус, почувши те, сказав: «Це хвороба не на смерть, але на славу Божу, щоби прославився через неї Син Божий». І пізніше знову йде розмова, це посилають сестри Лазаря, тобто Марія і Марфа посилають, не знаю кого, посилають до Ісуса сказати, що кого ти любиш, він хворіє. Я думаю, таким чином вони, пославши його, думали про те, що от, якщо він прийде, щось відбудеться. Якщо у нас щось болить або ще щось, і ми, або у нас проблема з зубом, то ми думаємо, що поїдемо до стоматолога і щось має бути. В нас є от надія. І я думаю, що Марфа і Марія, вони мали впевненість, що іменно от якщо Ісус прийде, можливо, там стоматолог, лікарня або там таблетка може не, не, все не вирішити, то Ісус, якщо прийде, то щось має відбутися. Я так думаю, я не знаю звідки, але от іменно їхня, їхня, їхня поведінка або їхня дія, ну якось так говорить про це. Каже, тому що Лазар хворіє, скажіть йому, що того, кого він любить, він хворіє.
І Ісус відповідає, каже це він до, додав, наш друг Лазар заснув, але я йду розбудити його, щоб учні сказали. Каже, я йду розбудити його. А учні сказали, Господи, якщо спить, то одужає. Ісус сказав про його смерть, а вони думали, що він говорить про звичайний сон. І таким чином Ісус вже говорить, добре, пішли, підемо туди, тому що Лазар, Лазар спить. Хоча насправді Ісус вже як Бог, він знав, що відбувається. Но учні ще ні, він каже, якщо спить, то це добре. Сон це показує або говорить про те, що значить людина йде на поправку. Заснула, значить все нормально. Або якщо вже починає їсти, то людина вже видужує. Якби признаки такі. Але він їм говорить, і вони не розуміють. І він каже, ну, ви розумієте, що я вам хочу інше сказати. І вже пізніше він каже їм прямо, він так каже. Тоді Ісус сказав їм відверто, Лазар помер. Їм прямо сказав. Намйоками говорив, але вже по-іншому не може, каже, Ісус, чи Лазар помер. І в цій ситуації, от, припустимо, Ісус таку веде дискусію, коло своїх учеників все починається з того, що а, сестри Лазара посилають до Ісуса. І ще Ісус не там, ще Ісус не прийшов, але Ісус вже має дискусію. Знає Ісус, що відбувається там. І Ісус говорить зі своїми учениками і каже, от це не на смерть, а потім пізніше каже, це смерть. Я піду, йдемо туди, бо він, бо він вмер. І, і тут я не знаю, що собі учні думали, але є, є запитання, що, що він мав на увазі. Тут каже, це не на смерть, а тут є смерть. Я не знаю, що. Але якось так виглядає картина, от виглядає картина, що Лазар насправді помер. Но Ісус так діє або так говорить, що для Бога або для Ісуса смерть – це те саме, що мені Енелю розбудити. Йов два чотири каже, відповів сатана Господеві і сказав, шкіра за шкіру і все, що хто має, віддасть він за душу свою. Таким чином, оцей текст або цей вірш, Йов говорить, а, або ж сатана, який мав, має розмову з Ісусом, каже, все-все, все може бути. Але за життя людина все віддасть. І таким чином, або таким текстом, він говорить те, що що саме, що саме є цінне в нашому житті, що саме є цінне для нас. Ми збираємо багато речей, думаємо про які багато речей. Но таким чином виходить, коли приходить питання життя і смерті, то і диявол знає, що каже, за життя людина все віддасть. Таким чином він показує, що Смерть або кінець нашого життя, він є страхом, він є ворогом нашим. Но що говорить Павло вже пізніше, я ще, я ще нагадаю цей текст. Павло каже такі слова, бо для мене життя то Христос, а смерть то надбання. Я не знаю, як Павло до цього прийшов, але Павло це по-іншому цитує. Він каже, смерть для мене це надбання, а життя це Христос. Вже пізніше, коли Ісус повертається, приходить до, туди, в те місце, де був Лазар, і його зустрічає Марія перша, пізніше зустрічає е, Марфа, і вони підходять, але сама ідея, сама ідея, яку я хочу показати, або навіть зачитати один вірш. А деякі з них сказали, чи не міг би цей, що відкрив очі свої, зробити так, щоб і цей не помер. Це Івана одинадцять тридцять сім, можете висвітлити і подивитися. І Марія, тобто в цьому тексті, коли ми читаємо повністю весь розділ, спочатку зустрічається з ним Марфа, а потім Марія. І вони говорять одну ту саму, одну ту саму річ. Вони говорять одне. Коли зустрічає його Марфа, каже Ісус, якби ти прийшов раніше, якби ти був, то би Лазар не помер. Потім зустрічає вже Марія, коли вже Ісус підійшов додому, каже, якби ти був, абсолютно таке саме слово можете подивитися, то би Лазар не помер. І знаєте, що пізніше? І пізніше люди, які стояли, вони знову свідкують, три свідки свідкують про те. Про що? Про те, що якби, Ла... якби Ісус був, то Лазар би не помер. І це одинадцять тридцять сім, це, це щоб... А, і деякі з них сказали, невідомо які, чи не міг би цей, що відкрив очі сліпому, зробити так, щоб і цей не помер? Тобто вони говорять, що є якась межа, є те, є те, що Ісус міг би зробити, є якийсь певний, можна сказати, кордон або межа, що от якби Ісус був, а, а, а його нема. І що відбулося? І все, що в мене було, вся, от можна сказати, надія або от якісь шанси, вони просто руйнуються. Вони просто падають, тому що Ісуса не було. І Лазар помер. І оце слово «якби», воно є ключовим. Якби і коли. Якби ти був, то не помер би брат мій. А як відбувається? Якби Лазар не помер, то би вони не бачили Воскресіння. Якби ти був, то Лазар не помер. Але якби Лазар не помер, то ви би не побачили Воскресіння. Ну, не це Ісус хоче їм сказати. Не про Воскресіння, що Лазар воскрес. Ісус хоче їм показати інше. Однак, коли він почув, що Лазар хворий, то залишився там, де був ще два дні. І в цей момент тоді виникає запитання: Ісус, Коли тобі повідомили, можливо, варто було і поспішити, прибавити швидкість своєму темпу. Тому що таким чином троє свідкують, що іменно вони щось знали, вони щось, вони щось бачили в його житті, в його дії щось було, що от він той, хто якби до цього часу був би, то би Лазар мав би життя, є шанси, вони так свідкують, якби. І тоді Ісус таким чином вказує, він ще після того, я читаю цей текст. Однак, коли він почув, що Лазар хворий, то залишається там, де був ще два дні. Можливо, якраз ці два дні вони вирішають судьбу чиюсь або життя. Але Ісус чомусь себе так веде, до кінця невідомо. Марфа Марія вірять Ісусу, що Він міг би зберегти життя Лазаря. Вони вірять, що Він міг би бути. І люди, які свідкували, що Він міг би бути. Але знаєте, наскільки вони вірять? Знаєте, наскільки вони вірять? Але вони вірять настільки, наскільки вони могли а, розумово або інтелектуально вмістити. Але їхня віра діє настільки, наскільки мають логічне, можна сказати, мислення. Ти, якби був би, то це було б. А далі все. Виходить крапка або от просто така ситуація. Настільки вірить Марфа, Марія і ті стояли люди, які були. І оце слово «якби» або «коли», коли, воно і в нас запитання. А коли? А як? І один чоловік однажды питає Бога: Господи, а що для тебе є мільйон років? А він каже: о, для мене мільйон років – це одна секунда. А потім він каже: хм, добре. Господи, а що для тебе є мільйон доларів? А Бог, хм, для мене є мільйон доларів – це одна копійка. А цей чоловік каже: Господи, а чи можу я принаймні хоч одну копійку просити? А Бог каже: звичайно, лише почекай одну секунду. Я не знаю, що відбувається в вас. Я не знаю, що відбувається в кожному серці. Але в нас такі запитання виникають. Чому? Коли? Якби ти, якби була б не війна, якби було б не так, якби не було б це, то було б по-іншому. Якби. Але знаєте, наше якби наскільки працює? Воно працює настільки приблизно, як працювало у Марії і Марфи.
Воно працює або працювало настільки, наскільки працювало у Марії і Марфи. І ця історія сьогодні хоче зі сторони показати те, що ми в часі, Марфа і Марія, і всі, які були вони в часі, і іменно життя, яке мав Лазар, воно могло би продовжитися, якби прийшов би Ісус раніше. Але Ісус має свій час. Ісус таким чином показує тоді, або коли я задаю запитання, і як, то Ісус має таку відповідь. Тоді, коли ти зрозумієш, що час не має влади над Ісусом. Друге Петра три вісім. Нехай же одне це буде заховане від вас, улюблений, що в Господа один день, немов тисяча років, і тисяча років, немов один день. Так є, чи хочемо ми, чи не хочемо, і все. Це просто скрито і невідомо для нас. Але це є у Бога. І таким чином Ісус показує, що мій час, або час, в якому ви живете, для мене він не має кордонів. І чому він не прийшов? Тому що він хотів показати, що час і смерть – це не те, що для нього ставить крапкою. І не те, що над ним має владу. В часі воно має силу і власть. Але в Ісуса це не так. І Він хоче показати, що я, який маю власть над смертю і над часом, або поза часом, який ви думаєте. І ви думали, що якби, бо ви хотіли, щоб продовжити життя Лазаря. А я вам хочу сказати, що я поза часом. І я можу щось більше дати. І що я можу дати? Інший момент, коли вже ця розмова з, з Марією, з Марфою відбулася, то Ісус, Ісус починає діяти і, і там вислуховує, і починає себе як, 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 спів, як, як співчуття, співчуття висловлює або виражає до інших людей, які, коло яких він був. І він себе веде як і людина, але разом з тим він діє і починає робити свою роботу, або починає, хоче показувати до кінця, дати йому урок. Дати йому урок. І таким чином для нас, як для людей, смерть є нашим ворогом. Смерть, от просто смерть – це те, що для нас, кажеться, все. Я пам'ятаю, в дитинстві, раніше, коли я думав про смерть, я собі не знав, я це не бачив, як це відбувалося, цей гроби, це все яму копали. Я просто собі якось уявляв, мені це чуть-чуть розказували, і я собі представляв якось, ну, як по-дитячому. І я думаю, а як це має відбутися? Як я, як я помру, а як я буду дихати? Це ж, я затримав таке повітря, думаю, це ж тяжело, як я, якщо я помру, як я буду дихати? Але виходить, що якщо ти помер, то дихати вже не треба. Це ти вже просто помер і все. І це саме страшне, що може бути для людей. І всі речі, які відбуваються, або в житті обставини, які складаються, вони приходять до одного. Ми все робимо, аби для того, щоб зберегти життя. Ми все робимо для того, щоб продовжити наше життя.
І не Лазарю потрібно було життя, а учням, іудеям і Марії показати, що я, Ісус, не той, який зберігає життя, а я Ісус, який дає життя. Оце треба було показати. Ключове слово. Оце треба було показати Ісусу. Не стільки треба було Лазару життя. Але Він хотів показати те, що я не просто зберігаю і продовжую, але смерть не має надо мною влади. Я даю життя, я є життя. І перше Коринфянам п'ятнадцять дев'ятнадцять, коли ми надіємося на Христа тільки в цьому житті, то ми найнещасніші від усіх людей. Апостол Павло каже, якщо ми тільки в цьому віці надіємося на Христа, ми віримо, тому що Він продовжить нам життя, тому що Він дасть те чи інше, Він оці кордони, які в нас є, Він буде відставляти, то ми просто найнещасніші люди. А оцім Ісус показує, що я не буду відставляти кордони. Ви живете, ви живете в матеріальному світі. Но я хочу вам показати життя над, життя повне, повноту, що я є життя, і цей час просто обмежений. Я поза часом. Я вірю в Ісуса не тому, що Він воскрес із мертвих, або воскрешає із мертвих, але тому, що Ісус є життя і воскресить мене останнього дня. І тепер сьогодні моя віра, або я визнаю і вірю в Ісуса. Чому? Тому що Він воскрешає, Він відкладає, Він продовжує життя? Ні. Але я вірю в Ісуса, тому що Він є життя і воскресить мене останнього дня. Смерть Лазаря, смерть Лазаря вказує, що кожна людина помре, навіть якщо вона цього щиро не хоче. Хочемо ми чи не хочемо ми, і якби ми не хотіли б цього, і скільки би ми намагалися не думати про це, то просто Лазаря смерть показує всім і свідкує те, що прийде час, коли ми зустрінемося лице в лице з цим ворогом. Ми зустрінемося. Які, при тому, наскільки ми якби не відкладали, і скільки би не зберігали, то прийде час, коли ми зустрінемося з цим лицем. Коли ми зустрінемося з цим ворогом лице в лице. І свідкує це сам Лазар своєю смертю. І тепер, як побідити цього ворога? Як побідити цього ворога, який називається смерть? Який є страхом і який є а, причиною або для багатьох людей, які от все сходиться тільки от до кінця.
А якщо ти думаєш зробити все, що забажається під час земного життя, а після смерті, як судьба визначить, то для цього віра в Ісуса не потрібна. Якщо я думаю, що тут на землі нам треба те і друге, і п'яте, і таким чином відкласти життя, як приблизно думала Марія і Марфа, і ще інші якісь набувати речі, віра в Ісуса тоді не потрібна. Нащо вона надо? Віра в Ісуса потрібна, якщо ми хочемо мати життя з Ним і в Ньому поза часом. І тепер цього ворога нам треба побідити. Тому що якщо ми не переможемо його або не побідимо, то прийде час, коли він побідить нас. Якщо ми цього ворога не побідимо, то прийде час, коли він побідить нас. Навіть якщо ми цього не хочемо і щиро не чекаємо. Прийде час і все. Тому в нас є зараз можливість і право, і власть для того, щоб це зробити. І це є ключом, або я би сказав би, входом. Ісус показує, що я є життя. Ви в часі живете. І щоб ви мали життя або поза часом, або от оцих кордонів, яких не маю я. Вам треба віра. Віра є ключом. І він вказує, каже, Марфа, Лазар воскресне. А вона каже, да, я знаю, що він воскресне останнього дня. І він не доказує. Він просто її слова хоче показати, що це буде не десь там колись, це буде не десь там, невідомо, як це відбудеться. Але він хоче показати, що я є життя. І те, що зараз вмерло, і тобі кажеться неможливим, і для нас все, границя або межа на цьому крапка, то він бере і її слова підтверджує, бо просто її слова перевертає. І бере і каже, Лазар, вийди. І Лазар виходить. І тому це вже не десь колись відбувається, а він цим чином показує, що я є життя, і смерть, і страх, або час, він для мене не має меж і кордонів. І якщо ти будеш вірувати, то ти будеш бачити це. І яким чином він говорить? І він каже, Івана одинадцять двадцять п'ять, Ісус сказав, я є воскресіння і життя, хто вірує в мене, якщо й помре даже, якщо й помре даже, оживе. Він хоче донести і показати, що не все лише полягає у цьому житті. Но щоби у цьому житті нам перемогти оцього ворога, який, який нас чекає на межі. Він нас не атакує, він чекає на межі, коли ми прийдемо. І якщо ми зараз його не побідимо, але ми можемо побідити лише вірою в Ісуса Христа, який переміг смерть, який забрав ключі смерті і власть у його руках. І він це показав, і таким чином він хотів показати, сказати про те, що це в моїх руках. Для мене немає меж, для мене немає кордонів, я є життя.
А це в часі, в якому ви живете, так, це буде. Но у вас є можливість це перемогти, побідити, щоб мати життя, життя з подостатком. Оце хотів сказати Ісус. І тому я ще раз хочу зачитати. Ісус сказав, я є воскресіння і життя, і віруючий в мене, якщо і помре, оживе. Що найбільше сьогодні лякає людей? Невідомість. Як буде? Що буде? Коли буде? Де? Як? І лякає смерть. Все заключається просто, якби я знав би, якби я думав, якби ще щось. Невідомість лякає людей. І смерть – це, кажеться, для нас все. Але давайте тоді запитання в мене виникає, я перше попередньо зачитав з самого початку текст, як тоді виходить, як поєднати оцей момент, коли апостол Павло каже, смерть для мене – це надбання. Що він мав на увазі? Я думаю, що він оце мав на увазі, коли він зрозумів, що Ісус не має часу, Ісус не має кордонів, і Ісус є життя, і Він дає життя, і тому те, що відбувається і є, це просто я чиню, я роблю, тому що, щоби побідити, щоби вбити того, оцього ворога, який є, щоби мати життя, життя з подостатком. Оце, оце апостол Павло, він розумів, каже, я би вже пішов, але знаю, що зараз я потрібен тут, тому щоб вам допомогти і сказати про те, що нам треба побідити того ворога, який в нас є. Це смерть, або це те, що у нас невідомість, все. А я вам хочу дати надію і сказати те, що Ісус каже, я є життя, і для мене немає кордонів і немає меж. І що Ісус хотів цим сказати? Ні час, ні смерть немає влади. Ісус дає вічне життя. І для мене смерть – це ворог, а для Ісуса смерть – це можливість. Ісус цією історією хотів сказати, я є життя, і віруючий в мене буде жити. Ні смерть, ні час не має влади над Ісусом. Я сьогодні хочу сказати, я не знаю, що відбувається в нашому житті, але просто хочу сказати те, що Ісус має життя. І Він контролює і бачить. І ті запитання, які в нас є, це природньо і нас нормально. Але якщо ми віримо в того, хто не має межі кордонів і має життя, і того, кого не обмежує час і смерть, для нього це не крапка, а це можливість, то у нас сьогодні є можливість. Лише вибір і рішення за нами. Я хочу закликати і сказати те, що Ісус є життя. І Ісус не має кордонів, Ісус не має меж. І Ісус дивиться по-іншому, коли у нас є запитання, а що, де і якби ти був, то Ісус каже, якби Він не помер, то би і ви не бачили би Воскресіння. От якось так Ісус діє. Тому якби ті ситуації, які не ставалися у вас, то ви би не бачили того, який є Ісус. Він сьогодні хоче показати тут, а вже зараз на землі, цими обставинами, які не зрозуміли, які задають запитання, що я є життя. І просто одне зрозумійте, що я є інший, і все. Оцім хоче Він показати, щоб нас заохотити, щоб ми могли перейти вірою в вічне життя, яке приготовив сам Бог, Отець, пославши Сина Свого, для того, щоб Він вчинив би і прийшов би сюди, щоб нас забрати. Амінь.